Харків – місто, яке щодня живе на межі тривоги та витримки. Ракети, шахеди, снаряди прилітають регулярно, але навіть у цих умовах місто тримається. Військовий шпиталь, де життя буквально виривають у смерті, де щодня ведеться своя війна за людські серця, легені, руки і очі. Ми приїхали сюди разом із волонтеркою-парамедиком на позивний «Кроха». Вона знає цей шпиталь не один рік і добре пам'ятає його начальника, полковника медичної служби Едуарда Миколайовича Хорошуна.
На вісімнадцятий рік навіть цього не було. У вісімнадцятому році цього не було.
Ні, ну тут експорти стоять, да.
Я ж приїжджала останній раз тоді це саме сюди в этот.
Да. Завдяки е, місту, завдяки області, завдяки Збройним силам України, завдяки волонтерам. Тут, тут багата допомога йшла е, для того, щоб підняти е, на певний рівень е, матеріально-технічну базу. Вот. Тому тут, е, ну, по-перше, це Міністерство оборони, там, зрозуміло, тому що основні, да, заходили.
Їхні шляхи перетнулися ще у Дебальцевому та Донецькому аеропорту. І зараз під час нової хвилі війни вони знову разом.
Бажаю здоров'я, товариш генерал!
Привіт. Ну, полковник.
Генерал, генерал. Якщо Кроха сказала, що генерал.
Перестань.
Ви ж пам'ятаєте, як я путала е, всі звання?
Перестань. Нема в мене таких амбітних.
Лікар зустрічає дружньо і без пафосу. «Пішли, покажу», каже він, і проводить шпиталем.
Зараз е, відновлюється той корпус, який був пошкоджений. Зараз покажемо, де був приліт. Це ж от сюди був приліт, і от ця вся частина була пошкоджена.
А і укриття теж постраждало чи ні?
Укриття, ну як укриття, тут тільки двері по, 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 повилетіло.
А, вибило двері.
А укриття вистояло, от дивіться.
Ага, вийшло все.
Оце, оце от мотор шахеда сюди зайшов, і він зробив оцю.
Вау! Нічого собі. Хорошо було.
Новий томограф, сучасні операційні столи, діагностичне обладнання – усе це працює сьогодні на тих, кого ще вчора привозили з поля бою.
Це у нас, це у нас е, такі діагностичні койки, де там пацієнт може знаходитися певний час, для, е, поки йдуть обстеження.
Оце ви розвернули, я вам скажу. Ой, ага. Ага.
Це вон перев'язання, щось роблять.
Та вже щось ш'ють, штопають.
Та тут перев'язано, перев'язано якесь амбулаторія. От. Це у нас ординаторська, і це кімната для рентген-досліджень.
Ага.
У шпиталі проводять десятки операцій щодня. Лікарі та персонал працюють як родина двадцять чотири на сім. Тут ніхто не питає про вихідні чи години. Тут є лише одне – все буде добре.
Працюю я тут з вісімнадцятого року, служу. Е, Колектив у нас е, з двадцять другого року е, взагалі дуже душевний. Е, Тут одна велика родина, це відділення одна велика родина, ми одна велика родина, один одному допомагаємо. Е, І м, служба не сприймається як робота, вона сприймається як щось невід'ємне е, в житті. Ти мусиш тут бути, тому що це приносить, ти, всі мусять тут бути, тому що коли йде війна, то ти мусиш робити те, що вмієш.
Ці коридори пам'ятають Другу світову. Тут тоді рятували солдат, і тепер знову війна.
А це ось е, знімок з е, самольота, сорок третій рік. сорок третій рік. Оце е, це відділення, будівля. І поряд поки що нічого немає. Оце е, територія Сумського ринка.
Старі стіни й нове обладнання разом вони складають цей унікальний простір, де минуле стикається з теперішнім. І навіть попри втому, величезну відповідальність, навіть попри особисті втрати, Едуард Миколайович Хорошун усміхається. Він проводить нас із тією самою усмішкою, яка стала символом цього місця. Усмішкою, що каже: життя триває.
М, е, З навантаженням важко, але, е, м, ви знаєте, там одна посмішка реанімованого пацієнта або якась подяка, та вона заміняє дуже багато чого.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.